Фахівці Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради оголосили про старт онлайн-проєкту фестивалю родинних традицій «Сімейна скарбничка». Захід приурочили до Міжнародного дня сім'ї, який щорічно відзначають п'ятнадцятого травня. Учасниками фестивалю можуть стати багатодітні сім'ї з дітьми, які є членами Вінницької громади та перебувають на обліку в єдиному муніципальному реєстрі осіб, які мають право на пільги, доплати та послуги коштом громади та виконають умови проєкту. Для участі необхідно у період з двадцять сьомого квітня до восьмого травня долучитись до фейсбук-сторінки Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, опублікувати на власній сторінці у згаданій соцмережі сімейну світлину, розмістити допис про родинні традиції під хештегом «Сімейна скарбничка» та відмітити Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Фестиваль проводиться з двадцять сьомого квітня до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Подані на фестиваль роботи повинні відповідати тематиці заходу та мати творчий підхід. Заявку на участь у фестивалі можна подати за посиланням, яке можна знайти на сторінці департаменту у Фейсбуці. Заявки приймаються організаторами до восьмого травня. Інформацію щодо розміщення публікацій та участь у фестивалі необхідно обов'язково підтвердити за телефоном нуль чотири тридцять два п'ятдесят вісімдесят шість вісімдесят дев'ять. Контактна особа Павлюк Оксана Володимирівна. Для багатодітних сімей, які не мають особистих профілів у соціальних мережах, світлину, інформацію про родинні традиції та заповнену анкету відповідно до вимог допускається надати організаторам заходу на електронних носіях у термін до восьмого травня. Адреса організаторів фестивалю – місто Вінниця, вулиця Соборна, п'ятдесят, кабінет триста сім, відділ організаційної роботи Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Усі учасники фестивалю, які виконають умови заходу, будуть нагороджені подяками та подарунками від Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради першого червня у Міжнародний день захисту дітей.